Доброго дня! Вітаю всіх на каналі КвітоСад Півдня. І сьогоднішній випуск я хочу присвятити підготовці високорослих і не тільки хризантем до зими. Чому вибрала таку тему? Тому що після перегляду кількох моїх перших відео, де я показувала свої хризантеми і розповідала про них, багато глядачів задали одне й те саме питання: а як готувати високорослі хризантеми до зими? Якщо в загальному, то скажу так, що усе залежить від рівня їхньої морозостійкості. От, наприклад, показую ось цей кущ, він, звичайно, зараз уже некрасиво виглядає, але цей сорт у мене, навіть можу сказати точно, росте уже 22 роки. Ну, маю на увазі не на одному місці, а взагалі. Був він і на сонці, був він і в тіні, і зараз у такому напівпритіненому місці, і витримував він морози навіть до 20 градусів, і були затяжні періоди такі, що по 2-3 неділі тримався мороз аж до 28 градусів, причому як у сніжні зими, так і в безсніжні, то оцей сорт витримав усе, пройшов, як то кажуть, і Крим, і Рим, і мідні труби. У мене на даний момент усі сорти тільки такі, тому що з іншими треба багато возитися, в мене часу не вистачає на це, тому я залишила тільки ось такі витривалі сорти.
Ось така ще квітує, середньоросла і низькоросла, якось цього року вона низенька вийшла. Така ось ще тримається.
Ось така кулькоподібна. Вже вона, звичайно, від морозу прибилася, вже втратила свою декоративність. Та й взагалі усі ось на цій ділянці тут такі низькорослі хризантемки. Он високорослі вже повідцвітали, вже й з підпорами разом похилилися. Он кущів вистачає, вже вони всі відцвіли, все. Так от, якщо у вас теж ось такі, навіть неважно, високі, середні, низенькі кущики, для всіх них підходить, я б сказала, такий найпростіший спосіб підготовки до зими. І заключається він ось у чому. Беру просто сікатор низесенько, прямо при землі, вирізаю ось так, прям низько-низько.
Ось тут уже і молоденькі пагони поз'являлися. Так, повністю геть, не жаліючи. Так, це все забираємо. О, от така стрижечка не дорізала. О, все. Навіть листя звідси отак забираю. О, і в такому вигляді хризантема залишається в зиму. Є сніг, то накидуємо сюди з двору. Немає снігу, то отак вона відкрита і стоїть, і нічого їй нема. Прекрасно переносить зиму. Ось тут у мене росли теж високорослі білі хризантеми. Вони утворили в мене цього року таку сніжну лавину, від дощу ще й похилилися і буквально майже лежали на землі, але я так уже їх не чіпала, бо вони по-своєму гарно виглядали. То ось буквально на днях я їх теж позрізала геть при корені. Бачите, що ніде ніякого штурпалля не залишилося, просто земля, навіть не видно, що тут було. Все, і в такому вигляді ділянка буде до самої весни. Інші, які більш чутливі до холоду, то з ними поступала раніше по-іншому. Один із найпростіших способів, це я робила і сама використовувала, коли у мене були хризантеми більш слабші. Брала оці ж самі обрізані гілочки. Якщо вони дуже довгі, то перерізала їх отак на половинку там, чи на три частинки. От отак от. Трошки, трошки подрібнювала, не сильно. Трохи, просто щоб вони могли тоді більш компактно лягати. І отак після зрізання просто отак складала на кубку. Ось. Отак. О. І все, і отак залишала на всю зиму. Такий спосіб геть непогано працює. Такого укриття для хризантем хватає. Можна трошки більшу купку, це я так, наприклад, показала.
Рослинки, які побоюються холоду, або я за них хвилююся, тому що не впевнена, як вони будуть переносити зиму, то я ось такий спосіб використовую. Я його вже показувала неодноразово. Це ранункулюс зійшов і дивлюся, мороз хоч і був до 8 градусів, у нас ось уже пару ночей було, але дивіться, які гарнесенькі листочки свіженькі залишаються. Ніде не опали, не покоричневіли, просто соломкою ось засипала, старе відро обрізане поклала. Я цими відрами накриваю буквально все, що тільки но посадила. І за що я дуже переживаю, бо не впевнена, наскільки вони переживуть холод. І оце соломка, суха травичка, також обрізки із хризантем, отакі обрізки із багаторічної айстри. Ось є в мене. Теж її ось так як обрізаю. Зараз покажу. От, при самій землі її вкривати не треба. А от самі оці палички, вони дуже зручні для того, щоб укривати інші рослини. Якщо вони більш високі, то отак просто втикую в землю навколо рослинки. І все, щоб шапочку утворити. Якщо рослина там низенька, ось, то нарізаю отако. І теж у відро отак втикую тоді. Отак. От, вони якісь міцненькі, гостренькі. От, залазять в землю гарно. Або не залазять, але тримають форму, що не ущільнюються. О. От. І в такому вигляді рослинки в мене геть хорошо зимують. Але знову ж таки наголошую, це якщо морози у вашій місцевості не надто суворі. Якщо там у вас буває часто по 20 і більше градусів, то, звичайно, можна так само робити, просто більшу таку шапку утворювати, от, щоб вона була густіша і більше повітря могла у собі утримувати.
І ще один спосіб для слабовитривалих хризантем – це викопування із відкритого ґрунту і зберігання у погребі. Так я робила, коли в мене були подібні рослинки. Просто викопувала із землі, пересаджувала у якесь старе відро чи в стару каструлю, яких у селі вистачає. Один раз поливала, не дуже, не заливала, а просто так в середній кількості проливала землю, зрізала оцей увесь верх і заносила в такому вигляді у погріб. До рослини всю зиму заглядати не треба було, ото як з осені полила, отак і все. Так воно і стояло в погрібі до самої весни. Десь у кінці лютого зазвичай уже появлялися молоденькі пагінці, і у березні, коли земля розмерзалася, то я висаджувала у відкритий ґрунт і все. І рослини гарно себе почували, гарно приймались і росли далі. Цього ж року у мене з'явилися дві хризантемки. Я їх не купувала і не планувала заводити. Це просто мені у подарунок їх прислали, коли я купувала багаторічні айстри. Ось такі два росточки, це були тільки бутончики, ще закриті повністю, навіть кольору не було видно. Тепер вони вже порозкривалися в такі квіточки. Ну, видно, що це якісь великоквіткові, а які вони там на зріст, на форму, я абсолютно не знаю і витривалість їх теж не знаю. Запитувала у продавця, то порадили поки що зберігати у погребі взимку, а весною висадити, і потім уже казали, що далі викопувати не треба буде. Ну, я у погріб щось побаюся їх спускати, тому що там, буває, заскакують миші, і якщо не вслідкую, то можуть же ж десь підгризти. Якщо там великі кущі я зберігала, то їм не страшно. Якщо там хтось десь і гризне, то все рівно корінь великий і рослина збережеться, і нічого страшного. А от для маленьких ростків чогось я боюся. Тому збираюся ось ці вазончики залишити просто у веранді, там не отоплюється, але й мороз великий туди не залазить. Хіба що вже як дуже сильні морози, там за 10 і більше, то тоді там може, ну, я знаю, градусів до 2-3 може з'явитись мороз, але він такий не страшний для хризантем, тому я збираюсь просто зберегти їх у веранді. Але ж тут по ходу вже не по темі, але все-таки запитаю, можливо, хтось мені підкаже. У ось цій біленькій квітці, дивлюся, там якась дрібнота, Ну, якісь, як наче мошки, чи що то таке, воно таке дрібненьке, що навіть роздивитися не можна. Але ж із-за нього квітка не може розкриватись. Я вже бризкала актарою, начебто трошки легше рослині стало, але все рівно он чорні вони, не знаю, щось розпливається, чи видно вам, чи не видно. От. Дрібнота якась там сидить, не знаю, я такого не бачила, що в мене ніколи такого не було. У жовтій тут начебто немає. Я теж її про всяк случай бризнула, але начебто там нема нічого. А от на білій чомусь якісь комашки. І не можу знайти інформації, чим їх можна прибрати, і це ж у холоді, і вони все рівно сидять там. Може, хтось підкаже, будь ласка, буду чекати в коментарях порад і зарання дякую. Буду прощатися, гарного всім дня. І якщо комусь мої способи підготовки до зими були корисні, то буду дуже рада. На все добре.